Як БіБі допоміг паротягу. Якось БіБі поїхав у село навідати свою бабусю. Він давно не був у неї у гостях і дуже скучив за нею.
Ну от я і приїхав. Бабуся, напевно, мене вже зачекалася. Ух ти, справжнісінький паротяг.
Паротяг – це машина, що рухається рейками за допомогою пари. Люди винайшли паротяг ще у вісімнадцятому сторіччі.
Вау!
Ой, <coughs> яка прикрість! Паротяг уже старенький, і у нього зламався шатун, який обертає його колеса. Тепер він не може рухатися. БіБі, можливо, ти зможеш допомогти. Якщо паротяг не звільнить залізничну колію, може статися аварія.
О, я не маю з собою інструментів, тому я не знаю, як допомогти паротягу. Точно! Як я міг забути, у селі, де живе моя бабуся, є справжня кузня. Там я точно зможу відремонтувати шатун паротяга. Гей!
Тоді нам треба поквапитися в кузню. У нас дуже мало часу. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Коваль – це майстер, який обробляє метал. Професія коваля одна з найдавніших. Їй уже понад п'ять тисяч років. БіБі розповів ковалеві, що сталося з паротягом. Коваль уважно вислухав БіБі і погодився перекувати зламаний шатун.
Температура у печі понад тисячу градусів. Зараз ми розігріємо метал, і він стане м'яким. Потім ми з'єднаємо розламані частини між собою, скуємо їх і охолодимо метал, щоб він знову затвердів.
У кузні давно не було прибирання, і речі розкидані всюди аби як.
І справді.
Друзі, допоможімо БіБі відшукати ковальський молоток, щоб він зміг перекувати шатун.
Вибивачка для килимів.
<laughs> Цією вибивачкою ми вибиваємо пилюку, вона нам не підходить.
Плоскогубці.
М-м. Плоскогубцями ми витягуємо цвяхи.
Молоток.
Так, нам потрібен саме молоток. Дякую вам, друзі. Чудово! Зламані частини шатуна перековані. Залишилося охолодити розпечений метал у воді, щоб він знову став твердим.
Чудова робота! БіБі з ковалем перекували зламаний шатун. Але нам треба поспішати на станцію. Нас чекає паротяг. Майстерня БіБі.
У мене вийшло перекувати ваш зламаний шатун. Зараз ми встановимо його на місце.
Котел паротяга зовсім охолов. Поки БіБі ремонтував шатун, все вугілля згоріло.
Ого-го!
Треба негайно заповнити пічку паротяга вугіллям.
Друзі, ви неодмінно маєте мені допомогти. <laughs> Ні, це газета. Вона не розігріє пічку паротяга. <laughs> Це свічка. Раніше, коли не було електрики, свічками освітлювали будинки. Нам вона не підійде. Ю, так, це вугілля. Ним ми зараз розтопимо пічку паротяга.
Молодці, діти! Разом з БіБі і ковалем ви допомогли паротягу. БіБі, а ти нічого не забув?
Бабуся? Я геть забув, що вона мене чекає. Мені треба поквапитися. До побачення, друзі.
Як БіБі побував на автомобільному заводі. БіБі дуже давно хотів подивитися, як на заводі збирають машини. І от знайшов вільний час і поспостерігав за цим процесом самостійно. Пропоную й нам зазирнути на автозавод разом із ним. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
На заводі завжди дуже шумно. Тут працює безліч роботів, станків та інших механізмів. Саме тому треба надягти спеціальні навушники, щоб не зіпсувати слух. <laughs> Виробництво машини починається з рами. Це дуже важливий елемент машини. До неї кріпляться усі важливі агрегати автомобіля. Двигун, трансмісія, підвіска і рульове керування. Потім установлюється кузов машини. Кузов призначений для розміщення водія і пасажирів. Після цього до машини приєднують колеса. Без коліс машина не може їздити. <laughs>
Аж раптом стало якось тихо. Усі механізми завмерли.
Нічого не розумію, адже щойно усе працювало.
І тут БіБі помітив, що головний кабель живлення від'єднався. Можливо, у нього кріплення ослабло, і кабель вислизнув.
Треба щось із цим робити, бо через обірвані дроти не протікає струм, і роботи не можуть збирати машини. Добре, що я прихопив із собою інструменти. Так. Для початку треба вимкнути подачу струму у цей цех. Але як це зробити? Хм.
Можливо, цей?
Ні, цей кран використовують при пожежі.
Або цей.
<laughs> Ні, це газова труба.
Тоді, може, цей?
Так, це перемикач, який вимикає електричний струм. Ну от, електрику ми вимкнули. Тепер можна безпечно повернути головний кабель на місце. Мені треба підібрати правильний інструмент для того, щоб це зробити.
Можливо, гайковий ключ підійде.
Ні, ним закручують гайки і болти.
Тоді, може, цей інструмент?
<laughs> Ні, це ж кусачки. Вони призначені для відкушування дротів.
А може, цей?
Так, це викрутка. Вона підходить, щоб закрутити цей гвинт. Готово. Можна вмикати електрику.
Майстерня БіБі. Потім БіБі продовжив свою екскурсію.
У зібраний кузов встановлюють сидіння. На них будуть сидіти водій і пасажири. Потім у машині встановлюють дверцята. Чого ж бракує нашому автомобілю? Правильно, скла. На цьому етапі встановлюється лобове скло, бокові і заднє. Тепер настав час капота і багажника. Залишились невеличкі дрібниці, фари і дзеркала. Супер!
Майстерня БіБі. Досхочу, надивившись на те, як роботи збирають автомобілі, БіБі поїхав назад до своєї майстерні. Дякуємо за цікаву екскурсію, БіБі. Автовишка знову на висоті. Автовишка працює на висоті, міняє лампи вуличного освітлення, ремонтує обірвані дроти і допомагає розв'язувати різні проблеми, пов'язані з висотою. Саме тому вона сама має бути на висоті, тобто у робочому стані. Що сталося? Автовишка не може підняти стрілу. Здається, треба їхати в автомайстерню. Куди? Звісно ж, до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
А, ага. Ой! Ай-яй-яй. Привіт! А ти вчасно допоможеш мені замінити лампу освітлення?
І автовишка розповіла БіБі, як вона хотіла відчепити повітряну кулю від опори, але не змогла підняти стрілу.
Ага. Угу. Так, неприємна історія. Ану, зробімо діагностику. Так? Ага. Твоя стріла піднімається за допомогою гідравлічної системи. Насос накачує машинне мастило у систему, і сила тиску мастила піднімає стрілу вгору. І з часом мастило витікає із системи, і насос не може створити потрібного тиску. Тому стріла і не піднімається.
Майстерня БіБі.
<laughs> Не сумуй. Нам всього лише треба залити свіже мастило. Давай ну виберемо мастило, яке нам підійде.
Ось вам масло. Підійде.
<laughs> Це ж вершкове масло. Воно підійде для бутерброда. Перекусити після роботи.
А оцю олію. Вона дуже схожа на машинну.
Рослинну олію добре додавати у салати, а не в автовишки.
Ну, а це? Що скажете?
Це справжнє мінеральне мастило. Заливаємо у систему і порядок. Готово. Вмикай насос і перевіряй, як працює. Стоп! Опускай стрілу! Обережніше! Щось трапилось. Ага, опора зламана. Треба негайно замінити. Зараз виберемо таку, як слід.
Ось гарна підставка.
Коли автовишка піднімає стрілу, їй потрібні дуже міцні опори.
Можливо, оця штука? Вона металева.
Це домкрат. Він може підняти машину, але він нам не підходить. Ю, те, що треба. Ставимо на місце і пробуємо підняти стрілу. Дякую. Тепер поспішай до тих, хто чекає твоєї допомоги. Па-па-па-па!
Майстерня БіБі. БіБі допоміг автовишці знову бути на висоті. І при цьому автовишка не дивиться на всіх зверхньо. Вона завжди готова допомогти друзям, так само, як і БіБі.